Добрий день, шановні глядачі каналу. Продовжується сезон риболовлі в Карпатах. Пробуємо зловити форель. Дуже часто попадається харіус. Річка невеличка, але, але риба в ній є. Вийшов цьогоріч раніше, не, не дочекався вечора, але думаю, риболовля буде результативна. Ось я вже колись сказав, що місця впадіння всяких потоків є дуже привабливі для, для харіуса. Минулого разу на цьому місці дуже гарна рибина зірвалась. Можливо, сьогодні ми її добудемо. Що форель, що харіус, риби осідлі, вони, якщо вона в цьому місці є, то вона тут є. Є. Опа. Ну, що я вам казав? Ось так. Так буває, запуталась трошки, але риба є. Ось тільки що камера була виключена. Аж вискочив харіус за мухою. Можливо, повторить свій пірует. Ну, а як? Ось він. Ось він, ось він, ось він, ось. Ось він, ось він, ось він. Ось він. Ну, досить непоганий вже. Досить непоганий. Де? Де? Де живе. Розвиток тої теми, що якщо харіус за муху не вколовся, а рибак його побачив, він обов'язково нікуди не попливе, там буде чекати на, на ту муху. Так що майте то на увазі, коли ловите харіуса чи форель.
Відпустив того харіуса. Думаю, камеру вже включати не буду. Тут нічого нема. І такий самий другий харіус по величині тільки показався. Я його, звичайно, не дістав. Ну, але місце, не дивлячись, ще не вечір. Жарко на дворі. Але риба тут ловиться нормально. Треба це місце запам'ятати. Ось карпатський фліш, скала. Ну, може, ще щось. Ні, йдемо далі. Дуже перспективне місце. Не один раз щось тут добувалося. О, ще щось зловили. Що це є у нас? Ще харіус маленький. Зараз, зараз. Хай росте. Ось так вийшла непогана риболовля. Не так давно, довго йдемо, скільки вже побачив.
Маю нахлистову удочку, хочу теж попробувати, але то треба їхати десь на більшу річку, на нашій річці тут нахлистом не половиш, тому що скрізь дерева. Але колись попробувати хочу половити нахлистом. Можливо, хтось щось порадить, де кращі місця є, де хто ловив. Так, щоб щось зловити і вам показати. Поставили темнішу муху. Подивимося, чи важливо є для цього місця муха. І наскільки часто треба міняти муху. Якщо муха робоча, харіус чи форель б'є по ній, міняти нема ніякого змісту. Міняємо муху тільки тоді, коли риба не цікавиться її. Можливо, діло в кольорі. Можливо, ще щось не сподобалось рибі. Ну, поміняли муху, а результат той самий. Є щось дрібненьке. Щось дрібненьке зловили. Дрібний харіус. Дуже дрібний. Тільки заговорив, що тут є трофейні екземпляри, а зловив зовсім, а зловився зовсім не трофейні. Але доки вудочка є в річці, доки є шанс зловити щось більше. І так, цього разу щось трошки наловили, щось зловили, щось, щось зірвалось теж.
Ну, якось так. Дякую всім, хто був на каналі. Підписуйтесь на канал, будемо рибалити разом. Завтра хочу перший раз піти по гриби, глянути, що робиться в лісі. По трасі гриби вже продають. Можливо, і ми щось знайдемо.